Третє відео. Ножки у нас стоять резинові, всюди є підсвітка ззаді, спереді, все, коли процес світиться, все нас сповіщає. Підключення машинки до Wi-Fi і до інтернету, безпровідного чи провідного. Можна до безпровідного, щоб людина показала, от у вас там поломка. Я можу звернутися в сервіс або можу знайти сервіс Електролюкс і тому подібне, викликати майстра чи вас записати на прийом і тому подібне. Далі ще який нюанс можна вдосконалення машини. Машинку ми бачимо, це вище, мені по пояса, а є буває трошки нижче Електролюкс, нижче пояса, бо вони горизонтально йдуть трохи ширші. В чому прикол? Можна її підвищити на 20-30 см саму машинку. І той проміжок, коли ми піднімемо, ми можемо тих 20-30 см використати для робота-пилісоса. Тобто машинка вийде два рази функціональніше, жінка переть і нажимає робот-пилісос, виїхав і в хаті по мінімуму прибирає. Далі ми можемо використати праву, ліву сторону, поставити праску, щоб прати. Ось праску взяти, щоб ми прали, щоб в ній була розетка і приспособлення, гладильна дошка, щоб стояла збоку, чи як приспособлення можна, щоб вона виїжджала, так, щоб вона мала так званий трансформер, в ній розетка, і людина, жінка собі займається справою, машинка перед, збоку стоїть вмонтована біля корпусу, щоб зручно гладильна дошка, в ній розетку можна приспособити, чи збоку, чи як, чи на самій гладильній дошці. І коли буває, навіть жінка забула відключити, той самий комп'ютер контролює, каже, ви, будь ласка, виключіть так і так-то праску. І все, гладильну дошку складається, робот, пилісос заїжджає на платформу, безпровідна зарядка заряджає його. І так само йде, якщо стиральний процес, правильно, ми вибираємо пакет процес там прання, там синтетика чи полоскання, і він каже чоловічим чи жіночим голосом, прання буде там годину, півтора. В кінці початок прання каже, в кінці каже завершення прання. Ось таку штуку можна вдосконалити, бо ці всі дисплеї вже псують, і навіть є розумні холодильники з контролем температури. Чому нам не використати ці нові технології в пральних машинках з цими дисплеями, з цими програмами? Місце зверху в машинці є. Я працюю на цьому заводі, там можна використати і поставити і в вигляді планшета. Можна поставити там місце є навіть для літій-іонних батарей. Чуть що воно робило в автономному режимі, як там, щоб нічого ніякі настройки не збилися. І як такі технології можна використовувати. Будь ласка, коментуємо, лайкаємо і підписуємося. Це відео буде також викладено на одному моєму основному каналі на YouTube з такими різними думками.
І буде під ним виставлений файл про текст удосконалення пральних машинок Електролюкс.